Розпочалося пленарне засідання позачергової п'ятдесят першої сесії Визирської сільради з звітуванням сільського голови Валерія Стоілакі про основні показники діяльності сільради протягом дві тисячі двадцять третього року. У минулому році було проведено дев'ятнадцять сесій та прийнято триста п'ятдесят чотири рішення, які здебільшого стосувалися земельних та організаційних питань. Було затверджено сім місцевих цільових програм, загалом їх діє двадцять сім, та стратегію розвитку освіти Визирської громади до дві тисячі тридцятого року. Сільрада була залучена до розгляду сімдесяти шести судових справ, розглянула понад тисячу шістсот шістдесят звернень громадян, сімдесят відсотків яких питання соціального захисту. Більше шестисот тридцять мешканців громади звернулися до сільського голови, його заступників та секретаря сільради під час прийомів, у тому числі й виїзних. Понад п'ять тисяч триста шістдесят осіб отримали адміністративні послуги у місцевому ЦНАПі. В межах місцевої програми «Милосердя в дії» надано соціальну допомогу тисячі сімсот сорока семи жителям громади на загальну суму шість мільйонів сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. З повним змістом звіту Визирського сільського голови можна ознайомитися на офіційному сайті сільради. Також на сесії звітували про діяльність у дві тисячі двадцять третьому році начальник служби у справах дітей Надія Бритченко, начальник відділу містобудування та архітектури Володимир Волков та директор ка пе «Визирське джерело» Олексій Богданов. Депутати подякували комунальникам за сумлінну працю та відзначили те, що ка пе «Визирське джерело» швидко розв'язує питання, які стосуються вивезення сміття та водопостачання. Депутати звернули особливу увагу на питання заборгованості населенням перед підприємством за водопостачання.
От ви написали проблеми. Як ми будемо їх вирішувати? Ну, от шістдесят п'ять відсотків по першотравневому найбільшому, да, і там п'ятдесят шість. Як вирішувати будемо ці проблеми? Ну, це дуже багато, що народ не платить.
Директор ка пе «Визирське джерело» Олексій Богданов запропонував надати більше повноважень касирам установи, як касирам-контролерам.
И кассир будет отвечать не просто сидеть в кассе и принимать э, деньги, ждать, пока придет э, житель и оплатит, а частично будет выходить и снимать показания счетчиков. Плюс мы с того года начали разрабатывать программу, она уже практически готова. У нас вся громада, все абоненты по каждому селу теперь есть не в бумажном, но и в электронном виде. Мы можем открыть, вот сидя в кабинете, все онлайн, любого абонента либо Дмитровки, либо Поля, либо Первомая, И там видно, когда последние показания были сняты, когда не сняты, когда был поменен счетчик, когда была поставлена пломба, и делать акцент именно туда, куда надо пойти в первую очередь и снять показания.
Ще одне питання на сесії сільради викликало жваве обговорювання депутатів – перейменування села Першотравневе.
Було подано вісімнадцять альтернативних назв чи варіантів щодо нової назви села Першотравневе, із яких робочою групою було відібрано три, що мали більш-менш хоч якесь обґрунтування стосовно свого застосування. Це Причорноморське, Приодеське та Спиридонівка. В другому етапі, який відбувався в період з двадцять восьмого грудня двадцять третього року по двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого року, взяли участь триста п'ятнадцять осіб. Це дуже низький, на жаль, відсоток, біля восьми відсотків від загальної чисельності населення села Першотравневе, яке зареєстровано та фактично проживає.
За результатами більшість голосів отримала назва Причорноморське.
двадцять дев'ятого лютого комісія затвердила дані результати голосування, запропонувала їх винести на розгляд сесії сільської ради.
Я виступаю до вас із пропозицією, як і від виборців, про те, щоб ми призупинили це рішення. Величезне невдоволення даним рішенням є в селі. Багатьох було шоком обрана назва міста Южне. Коли так само виборці бойкотували перейменування, жителі села Першотравневого готові взяти більшу кількість участь в обговоренні.
Депутати підтримали пропозицію жителів Першотравневого, відклали рішення про перейменування та продовжили термін обговорювання нових можливих назв. Депутат обласної ради Олег Кутателадзе, який був присутній на засіданні сесії, порадив жителям цього села відштовхуватися від назв тих населених пунктів, яким сьогодні нема потреби змінювати назву, бо такі не були політично орієнтованими.
А Визирку ничего менять не надо. Вот Любополе, замечательное название. Любополе. Красивое название. Назовите как-то красиво село. Так, чтобы было всем приятно. Потому что они живут в этом селе.
И чтобы когда выросло село до города, чтобы не надо было название менять.
Да. Да. Совершенно правильно.
Вот при Черноморске это уже все, это уже село, назавжди село. А название,
А мы, да, мы со временем с вами будем двигаться к системе небольших городов, как мы в Европу хотим.
название должно быть.
Загалом впродовж сесії було розглянуто понад тридцять дев'ять питань, що стосувалися внесення змін та доповнень до цільових програм, земельних та бюджетних питань тощо.